Слава Україні! Христос Воскрес! Я вітаю вас на телеканалах Тернопіль1 та НТБ. Нагадую, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Марія Мацишин і я працюю у відділі комунікації Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Сьогодні я вам розповім про події із життя тернопільських поліцейських, які трапились у нашій області минулого тижня. І розпочинаємо нашу програму з інформації про безпечне проходження великодніх свят у нашій області. А саме працівники поліції Тернопільщини забезпечили охорону та безпеку громадського порядку на великодні свята та провідну неділю. Було задіяно понад 600 правоохоронців. Під час святкувань поліцейські суттєвих правопорушень не виявили. Скільки повідомлень надійшло на лінію 102 під час великодніх свят та як на них відреагувала поліція, розкажемо далі. Тернопільські правоохоронці забезпечили правопорядок на Великдень. До охорони громадського порядку на території області було задіяно понад 600 правоохоронців.
Великдень на Тернопільщині минув без суттєвих порушень публічного порядку та надзвичайних подій. Богослужіння майже у всіх храмах проводилися з дотриманням вимог комендантської години.
За добу на спецлінію 102 надійшло 406 повідомлень про скоєні злочини та правопорушення. З них кримінального характеру 48, серед яких факти нанесення тілесних ушкоджень, бійки, крадіжки, погрози фізичною розправою. У Великдень поліцейські задокументували понад 200 правопорушень в сфері безпеки дорожнього руху. Також склали 32 адмінпротоколи відносно водіїв за керування транспортом у нетверезому стані. За минулу добу на дорогах області сталося дві дорожньо-транспортних пригоди, внаслідок яких травми отримали троє людей. Наступний репортаж з деокупованої території Херсонської області. Саме там вибухотехніки Тернопільської поліції розміновують та знищують десятки, а то й сотні одиниць небезпечних боєприпасів.
Спеціалісти вибухотехніки Тернопільської поліції розміновують деокуповані території держави. Наразі фахівці вибухотехнічної служби працюють на Херсонщині. Нерозірвані протипіхотні та протитанкові міни, касетні боєприпаси, дроти, мінні пастки, осколки артснарядів, а також інші вибухонебезпечні предмети. Усім цим всіяні тисячі квадратних кілометрів української землі.
Першочерговим нашим завданням це було дізнання чим більше інформації про даний регіон. Ми спілкувалися з різними саперами інших підрозділів, такими як військовими саперами, саперами ДСНС, цивільними організаціями, Халатрастом. І коли ми мали вже достатню кількість інформації про даний регіон, ми могли правильно спланувати свій план по розмінуванню. Також спілкувалися не тільки з старшими селищних громад, а й з їхніми односельчанами.
Дякую, дякую. Заїжджайте.
То все, дядько, тримайтеся.
Буде мати можливість, заїдемо до вас.
Заїжджай, заїжджай, ми ще поспіваємо.
Врівноваженість, сконцентрованість, оперативність та уважність – основа роботи вибухотехніків. Щодня фахівці розміновують території згідно з визначеними квадратами і вилучають десятки, а то й сотні одиниць боєприпасів. Часто доводиться мати справу з так званими пастками, розтяжками та мінами, які залишили окупанти після себе в лісах, полях, на вулицях, у житлових будинках.
Територію, в яку ми заходимо для проведення розмінування, це свого роду мапа, яку повинен вміти читати кожен вибухотехнік. Адже кожний вибухонебезпечний предмет або демаскуючий елемент, який знаходиться на території, може багато чого розповісти, що може чекати вибухотехніка впереді.
Робота складна та небезпечна, бо найменший неправильний рух може призвести до непоправного. Ускладнює розмінування території висока трава та чагарники. Проте вибухотехніки поліції спільно із колегами з інших структур роблять усе можливе, аби якомога швидше очистити українські землі від небезпеки.
У наступних сюжетах розкажемо про безпекові проекти. У гості до Головного управління Національної поліції в Тернопільській області завітали вихованці школи ліцею номер 6. Маленьких гостей ознайомили із роботою поліцейських та показали, як реєструються повідомлення на лінії 102. Також дітлахам провели цікаву екскурсію приміщеннями обласного управління. Як проходив цей захід, дивіться далі. У гості до Головного управління Національної поліції в Тернопільській області завітали другокласники Тернопільської школи ліцею номер 6 імені Назарія Яремчука. Дітлахи ознайомилися з роботою поліцейських.
Такі заходи потрібно проводити для всіх дітей. І для старшої школи, і для молодшої школи. Для того, щоб діти краще розуміли на свій вік роботу поліції. Таким чином, вже з дитячих років ми формуємо у дітей правосвідому поведінку.
Під час екскурсії маленьким гостям показали приміщення поліції та пояснили, що потерпілими або порушниками бувають не лише дорослі, але й діти. Тож для спілкування з дітьми у поліції є спеціально облаштована зелена кімната. Показали другокласникам ДНК-пристрій, який ідентифікує особу людини або родичів. Після цього школярі завітали до ситуаційного центру. Вони побачили та почули, як поліцейські приймають та реєструють повідомлення громадян, куди надходить дзвінок, якщо набрати номер 102.
Якщо загубилась зірка, то потрібно дзвонити в 102, а якщо, не знаю, хтось поранився, потрібно дзвонити в 103.
Неабияке захоплення у дітей викликали зображення з камер відеонагляду, на яких відображається Тернопіль з різних куточків. Малечі розповіли, що на території міста працює 1225 камер і що сучасна система дозволяє оперативно не лише розшукати осіб, причетних до злочину, але й зниклих людей.
Мені сподобалося різні програми, ті міста, камери. Ну, коротше, все.
На завершення екскурсії вихованці школи ліцею номер 6 зробили вже традиційне фото на згадку з поліцейськими. Сповнені нових вражень та знань, вони повернулися до свого навчального закладу.
Правоохоронці провели ще один навчально-профілактичний захід для учнів Скалатського ліцею. Дітлахам нагадали правила поводження з небезпечними предметами та продемонстрували навички службових собак. Деталі проведення такого уроку дивіться у наступному сюжеті.
Правоохоронці провели навчально-патріотичний захід для учнів Скалатського професійного ліцею. З дітьми зустрілися співробітники роти поліції особливого призначення, вибухотехніки та працівники кінологічної служби.
Такі заходи ми проводимо для того, щоб наше підростаюче покоління орієнтувалися, як працюють служби, щоб не боялися, контактували з поліцейськими.
Під час зустрічі правоохоронці розповіли школярам про особливості роботи поліцейських, нагадали правила поводження з небезпечними предметами, а також продемонстрували навички службових собак. Мета навчально-профілактичного заходу – захист дітей від загроз, які існують в умовах воєнного стану, та виховання патріотизму.
Ми запросили всіх бажаючих, хто хоче знати, на якій техніці, якими засобами і як зараз наші бійці і правоохоронці охороняють порядок і захищають нашу Україну.
Працівники роти поліції особливого призначення розповіли, як захищають країну в зоні ведення бойових дій та з якими ризиками їм довелося зустрічатися під час виконання службових завдань. Дітлахи мали змогу посидіти за кермом броньованого автомобіля «Козак», що стало для них справжнім сюрпризом. Вибухотехніки показали школярам макети різноманітних вибухонебезпечних предметів та розповіли про алгоритм дій у разі виявлення таких знахідок.
Я вважаю, що потрібно, це корисні уроки, багато людей присутні, спілкуватися можна, багато що показують.
Завершилась зустріч показовим виступом поліцейських кінологів з їхніми чотирилапими помічниками. Службові собаки затримували умовних правопорушників, шукали вибухівку та старанно виконували команди кінологів. Глядачі були вражені кмітливістю та дисципліною службових собак.
Мені сподобалось, де пес шукав вибухові речі або якісь, наприклад, боєприпаси.
Педагогічний колектив навчального закладу та школярі подякували правоохоронцям за пізнавальний захід та запросили завітати до них знову.
Щиро дякую вам за увагу. Нагадую, що ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини на телеканалах Тернопіль 1 та НТБ. Зичу вам добра, здоров'я та усім нам, звичайно, перемоги. До зустрічі на наступному тижні.